Вітаю! Ви на каналі CryptoKit, і у цьому відео ми поговоримо про основні оновлення, нові івенти та як заробляти в грі Pixels. Приємного перегляду! Перш за все, токен Pixel залістився на біржах і тривалий час торгується по 50 центів. Сам токен ми можемо заробляти за доставку в грі, але тут все залежить від удачі. Може попасти завдання на 50 бері за піксель, а може і 400 меду. Тому з VIP-пропуском в день ми можемо отримати від 4 до 10 пікселів, а це 2-5 доларів. Порівнюючи з заробітком до оновлення через бері, ми отримували 1-2 долари. Отже, з оновленням стало прибутковіше грати. Як я розказував у попередньому відео, бері в нас замінили на внутрішній токен – Coin. Його ми ще не можемо конвертувати в піксель, але ми можемо за коін купляти товар на маркеті та закривати доставку. Тепер до змін на маркеті. Зараз треба 500 репутацій, щоб мати змогу продавати та купляти в магазині. Можна зразу купити VIP та отримати 1500 репутацій, або підключити соціальні мережі та виконати декілька завдань. Отже, в дашборді підключаємо Discord, Twitter та телефон. За це ми вже отримуємо 300 репутацій. Ще 200 репутацій треба добрати за квести. Перший та найпростіший – Flour Powder. Про нього я вже маю відео на каналі. За нього ми отримуємо 50 репутацій. Наступний – Shake Break. Теж маю відео, і він принесе нам потрібні 150 репутацій. Якщо не вдається підключити Discord чи Twitter, треба буде виконати квест Why Not Popberry Wine. Всі посилання на відео з детальним розбором квестів залишу в описі. Отже, отримавши 500 репутації, ми можемо торгувати на маркеті та закривати більшість квестів. Тепер до найцікавішого. Так як усі хочуть виконати завдання, то піднялися ціни на ресурси з навиків, такі як яйця, мед та інші. Є сайт, на якому в реальному часі показано ціни на маркеті. Далі піде трохи математики. Бачимо, що яйце на маркеті торгується за 60 коїнів. І щоб його зібрати, ми тратимо 1,5 енергії. Відкривши вкладку енергії, бачимо, що майже за 4000 коїнів ми можемо купити Carrot Wine і відновити 257 енергії. За цю енергію ми можемо зібрати 171 яйце, а якщо їх продати, то отримаємо вже 10 тисяч коїнів.
Отже, виходить, що за один такий збір зможемо мати чистими 6000 коїнів. Звісно, тут треба купити курей та ходити їх збирати щогодини. Це ж саме можна порахувати на мед, залізо чи нитку. Ціни міняються, тому варто моніторити маркет та шукати найвигідніші товари. А тепер до нових івентів. На пляжі та на інших територіях ми можемо збирати камінці – конгіум. Якщо підемо далі на причал, то там знайдемо корабель. Поклавши 10 камінців в нього, ми можемо відправитись на острів. Тут ми йдемо вглиб та шукаємо меч. Використавши сокиру, ми вибиваємо його та отримуємо у свій інвентар. За його допомогою можемо знищувати змій біля берега та отримуємо їхні голови. Маючи перший рівень Slugger, нам можуть з'являтися завдання на доставку на ті самі голови, як за коїни, так і за піксель. Також не забувайте раз на добу у будівлі Pixel грати міні-гру, збирати насіння Heartbeat та вирощувати їх. Далі ми можемо переробляти його в Heartbeat Vine, яке зараз торгується більше 8000 коїнів, або просто продавати за більше 300 коїнів. Наразі це всі новини. Якщо щось пропустив, то пишіть в коментарях. До зустрічі у наступних роликах.